Здравствуйте, діти! Сьогодні до нас у гості прийшла Галинка. Галинка дуже хоче, щоб ми їй допомогли і навчили її малювати фарбами. У Галинки у кошику, погляньте, що це вона тут нам принесла. Стаканчик, пензлик, серветочка і фарби. Давайте подивимося, що у нас тут в коробочці. Погляньте, як багато фарб, різнокольорових. Але нам потрібна лише одна фарба червоного кольору. Діти, давайте розглянемо, з чого складається пензлик. В нього є ворсинки, металевий фартушок і дерев'яна ніжка. Пензлик в руки бери, між пальців затискай. Металевий фартушок пальчиками не чіпай. Лише на ворсинки фарбу набирай. Діти, давайте допоможемо нашій ляльці намалювати для повітряної кульки ниточку. Якого кольору у нас кулька? Червоного кольору. І фарба нам потрібна червоного кольору. Набираємо фарбу на ворсинки і малюємо ниточку. Погляньте, діти, пензлик залишає слід від фарби червоного кольору. Після того, як намалюєте, треба помити пензлик у водиці і витерти серветкою. Ось так. Кулька в нас червоного кольору і ниточка в нас теж червоного кольору. Діти, Галинці сподобалось малювати фарбою. А вам сподобалось? Чекаємо на ваші малюнки. До побачення!